Алегорія козацького письма роботи нашого заслуженого художника України, професора Бориса Михайловича Негоди. Цього року, в дві тисячі двадцять четвертому році, світ святкував би Борису Михайловичу вісімдесят років. Однак, на превеликий жаль, вже п'ятий рік, як наш заслужений митець пішов у вічність. Однак нам, кам'янчанам, подолянам, українцям, він залишив свій неоціненний спадок. Наразі до вашої уваги роботи Бориса Михайловича Негоди «Алегорія козацького письма». Українська абетка, козацький скоропис, де кожна літера має своє відображення у кольорі, у графічній композиції, у неймовірному глибокому задумі і відтворенні. Кожну роботу Бориса Михайловича неможливо просто за одну секунду роздивитися, адже справді роботи Негоди неймовірно глибокі, неймовірно патріотичні, неймовірно яскраво показують його велику любов до нашої батьківщини. Роботи Бориса Михайловича написані у техніці олійної пастелі, улюблена техніка Бориса Михайловича, якою він володів неймовірно майстерно і закоханий був у неї останні роки свого життя. Стиль, в якому працював Борис Михайлович, алегоричний символізм. Тобто кожну його роботу потрібно читати як книгу, вивчати, скрупульозно заглядаючи у кожен квадратний сантиметр роботи, у кожен стібок, у кожен прокладений штрих пастеллю, адже справді його роботи неймовірно глибокі. У них переплелася велика любов до батьківщини, наші одвічні символи, українські традиції і великі, великі патріотичні почуття художника до батьківщини. В багатьох роботах Бориса Михайловича є зображені українські писанки із трипільськими малюнками, багато янголів і багато української вишивки та ткацтва, що прив'язує роботи до нашого національного духу, до наших традицій, до нашої ментальності. Тож, справді, прочитати абетку Бориса Михайловича і складно, і одночасно просто, бо вона наша, вона українська, це та нитка, яка пов'язує нас із минулим і тягнеться вона у майбутнє. Тому колекція Бориса Михайловича Негоди буде сучасною як сьогодні, так і через сто років для кожного українця. Роботи Бориса Михайловича неймовірно перемежені алегоріями, отож недаремно Алегорії козацького письма. Якщо придивитися до абетки, до кожної літери окремо, до кожної роботи окремо, ми можемо помітити одну таку яскраву особливість, що з зображенням літери немає пов'язаних об'єктів. Тобто на кожній роботі, де зображена літера, знайти отой початковий символ, отой початковий об'єкт, з якого, здавалося, мало би починатися слово на оту літеру, яка зображена центральною на роботі, а його немає, тому що алегорія захована досить таки глибоко і далеко. Її потрібно розшифрувати, її потрібно знайти і знову ж прочитати як книжку. Якщо розглядати роботи Бориса Михайловича, дуже часто погляд кидається на такі неймовірно цікаві образи, де ем, хочеться зануритися в ту роботу, відчути себе всередині, налаштуватися на її хвилю. Зокрема, якщо ми придивимося на м'який знак, то одразу думка полетить в той бік, де на скелі, ймовірно, на Смотрицькому каньйоні, стоїть свічка. Її можна м, асоціювати із людиною, із душею людини, яка, напевно, що дійшла до певної межі, адже межа чітко-чітко промальована. До цієї межі свічку душу вів отакий тернистий, звивистий шлях. Однак межа вже ось за кілька кроків. Однак м'який знак, як кінець, він тримає оту свічку, не даючи можливості, напевно, зробити останній крок і піти стрімголов із цієї скелі. Якщо ще придивитися, цікаво, що на задньому плані ми можемо побачити краєвиди нашого міста, і кожен кам'янчанин їх чітко прочитає, адже ми бачимо силуети старої фортеці. Небо темне. Біля свічки з правого боку ми бачимо два чорних янголи чи дві чорні душі. Можемо лише здогадуватися, що напевно, що ці темні янголи чи темні душі чекають, поки буде зроблено свічкою отой останній крок, і вона зробить отой непоправний крок у пітьму, надалі її заберуть у темне царство. Але отой такий яскравий колір вогню, він, напевно, що має символізувати у роботі Бориса Михайловича ото ще не прийняте рішення і жагу до життя. Тож, якщо прочитати назву роботи, ми зрозуміємо, що сенс життя є, і він буде вибраний оцією свічкою, особою, яка вирішила все ж таки залишитися. «Промінь життя» називається робота Бориса Михайловича. Ну і це означає В даному випадку, що добро перемагає і світла думка переможе у пітьмі. У верхньому ряду робіт Бориса Михайловича літера Ю. Надзвичайно цікавий образ. Робота називається «Юдоля. Ластівковий вир». Якщо розглядати цю роботу, теж думка дуже активно працює, адже глядач має зрозуміти налаштування Бориса Михайловича і зрозуміти хід його думок, адже надзвичайно цікавий образ використав художник у своїй роботі, показавши ось таку неймовірну людську голову, яка кричить. На цьому застиглому обличчі зафіксувався жах, який підпирає постать людини. Ми приглядаємося та бачимо, з якою натугою людина котить оцю голову, що кричить. Саме слово «юдоля» означає місце одвічних страждань. Розуміючи це, ми можемо далі розвивати свою думку і зрозуміти, що людина котить отой весь свій багаж, всі свої гріхи, всі свої погані вчинки, можливо, все своє життя. Вона не дає цій голові покотитися вправо, а котить її поперед собою. І з голови вилітає ось такий неймовірний блакитний, світлий ластівочий вир. І ластівка завжди у людей асоціюється з чимось світлим, з добром, з позитивом, з дитинством. Тож, можливо, ще не все втрачено, і навіть в цьому місці одвічних страждань залишається місце для надії, для чогось світлого і доброго. Здавалося б, на перший погляд, така легка дитяча робота із літерою «С». І подумки ми вже шукаємо слово, яке би починалося на літеру «С». Можливо, сонечко, але його немає. Можливо, ще якийсь би об'єкт, але потрібно дивитися у роботах Бориса Михайловича глибоко. Тож, якщо розшифровувати цю роботу, можемо помітити такі цікаві особливості. Молоденький коник такого яскравого рудого кольору летить на крилах через поля та лани нашого рідного подільського краю. Цікаво те, що Борис Михайлович дуже часто використовував у своїх роботах ткане полотно, зображення тканого полотна, старого тканого полотна, де краями воно вже обірване, і крізь нього проглядаються ткані шматки подільських доріжок, які теж певною мірою відображають кольорову гаму подільських полів, засіяних різноманітними культурами. Однак коник тримає на собі велику писанку, яка має дуже багато різноманітних візерунків, які перегукуються ще з трипіллям і зображуються ці візерунки і до нинішнього дня на українських писанках. Також писанки зображені і над коником. Кожна із писанок має в собі наші одвічні символи, в яких збережена наша культура, наш спадок. І так, робота «Спадок» або «Весела легка прогулянка». У галереї мистецтв представлені всі літери козацької абетки Бориса Михайловича Негоди від А до Я.